Дякую, тільки це заява від фракції «Батьківщина» в Харківській обласній раді. Отже, дорогі українці, звертаюся до всіх тих, хто думає, що покращення та стабільність їх ще не торкнулася. На минулій сесії Харківської обласної ради в приватні руки було передано вісім тисяч гектарів землі в Дергачівському лісництві. На п'ятдесят років, до дві тисячі шістдесят другого року, під шумок мовних питань. Для тих, хто не мірить гектарами, розказую, це вісімдесят квадратних кілометрів землі. Ви вже не можете вийти рибалити чи скупатися на ставку, в якому плавали з дитинства. Не можете вийти на берег моря, бо він обгорожений. Приватні ліси та поля ще до офіційного продажу землі впритул приступають до ваших огородів і осель. На кожній сесії Харківська обласна рада віддає у приватне користування надра у вигляді газу, води, корисних копалин. Земля під вашою хатою, якою ви користувалися з діда-прадіда, вже теж, виявляється, в один прекрасний момент стала не вашою, бо на неї вже треба купити акт. Вас це не стосується. Так само, як не стосується і підвищення пенсійного віку для жінок, бо ви не є жінкою передпенсійного віку. Ви не є працівником підприємства, на якому роками не виплачують зарплату. Вас не стосується податковий кодекс для бізнесу. Ну, звичайно, чому вас це повинно хвилювати, коли це, коли ці люди, це може хвилювати ваших близьких, родичів, інших людей. Це відбувається не з вами. Вчора по території Харківської області десятками і сотнями тисяч була поширена оця брудна газетка. Пасквіль підроблений під офіційне видання опозиції, об'єднаної опозиції «Батьківщина». Без вихідних даних, з фальсифікованими інформаційними матеріалами, анонімно. Я особисто передав до Ленінського райвідділу чотирьох людей, які були причетні до поширення цього інформаційного матеріалу. Зокрема, жінку, яка є організатором процесу. Я звертаюся до керівників партії регіонів. Якщо ви думаєте про те, що це дуже креативно і весело, то, друзі, це так само креативно і весело, як приблизно креативно і весело боксеру бити нижче пояса. Хтось сміється, а нормальні люди і спортсмени говорять про те, що, ребята, так, так далі нельзя. Це порушення, це ганебно. Видавати брудненькі листівки від імені опонентів – це так само не весело, а нікчемно. Ще більш нікчемно анонімно прикриватися студентами, яким через Фейсбук, через соціальні мережі, користуючись тим, що у людей немає грошей, передають ці листівки. Учора ввечері було здійснено напад на кандидата в народні депутати від опозиції Олександра Кірша, обличчя якого облили зеленкою. В цьому випадку не невідомі, а зафіксовані на фото конкретні особи з паперовими стаканчиками це робили. Я не знаю, які чарівні слова розказували правоохоронцям та жінка, які чарівні слова знають, чи прізвища, чи імена Знають ті хлопці, які обливають зараз представників опозиції зеленкою, але сьогодні ці кришувальні імена дозволяють уникнути відповідальності, а завтра всі будуть відповідати за законом. І будуть сидіти у в'язницях, коли цього заслуговують. Бо криша, вона не вічна. Вона час від часу, знаєте, як змінюється. Ми досі звертаємося до вас, правоохоронці. Чому звертаємося? Скоріше за звичкою, бо чим далі, тим виразніше правоохоронна система показує свою політичну заангажованість. На великий жаль всіх, всього суспільства. Сьогодні інтернет рясніє фото та відеоматеріалами про організаторів поширення пасквілів та нападників на опозиційного кандидата. Де пінкертони? Де ті люди, які здатні оперативно робити свою справу і дати суспільству хоча б слабкий сигнал, надію на справедливість? Ми чекаємо і готові допомогти в тому, щоб знайти і покарати винних. Знаю, серед правоохоронців залишилися люди з совістю. Можливо, небагато, але такі точно є. Три дні тому з кабельної мережі в місті Харкові було відключено єдиний опозиційний телеканал в Україні Ті Ві Ай. Все це робиться під гучні розтиражовані заяви президента і голови обласної державної адміністрації про найчеснішу і найпоряднішу кампанію в Україні. Нас це теж не стосується. Позавчора в Харкові стріляли в двох людей. Одного вбили. Вчора в Києві. І це теж нас не стосується. Сюжет, який неодноразово бачила світова історія. Спочатку нищиться опозиція. Потім ті, хто з недостатнім ентузіазмом підтримує владу. Потім система починає їсти саму себе. Варіанти або кривава революція, або той шанс на зміни, який у нас ще залишився – вибори. І сьогодні насправді йде боротьба не між теоретичною партією регіонів і між представниками там об'єднаної опозиції «Батьківщина». Сьогодні боротьба йде між тими, хто готовий купувати і продавати «Батьківщину», і між тими, хто Україною не торгує. А тому слава Україні!
Так. Дякую. Від фракції партії.